Язик за будь-яку ціну. Влада не церемониться із противниками мовного перевороту, опозиція відступати не збирається. Спікер на волосині. Литвин зранку зіграв спектакль про відставку, але замість оплесків зірвав загрозу реального звільнення. Прес-провал. Янукович не ризикнув пробиватися крізь натовп мітингувальників і скасував спілкування із журналістами. Духовне досягнення адронного колайдера. В електронному аді фізики упіймали частинку Бога. Чим запам'ятається Україні та світові ця середа? Далі у програмі «Сьогодні». Олексій Ліхман у студії. Я дуже радий вас привітати. Розборами мовного голосування займалися сьогодні у Верховній Раді. За ніч кілька депутатів схаменулися і почали зранку відкликати свої голоси. Одного з регіоналів мовне питання навіть до швидкої довело. Серце прихопило у делегата Івано-Франківщини Василя Чуднова. Утім, головна сцена посипання голови попелом розігралася у президії Ради. Про намір скласти повноваження заявили спікер та віце-спікер. Якщо позиція Миколи Томенка була зрозумілою і короткою, то Литвинів монолог тривав довго. Було усе – і трагедія зрадженого голови Верховної Ради, ножа в спину йому встромив Адам Мартинюк, і праведний гнів проти більшості, що розвела всіх неначе кошенят. Забув тільки свій блок проклясти за те, що допомагали цій більшості усім складом за його відсутності. Спочатку провладні депутати розгубилися. Дуже невчасно для них міг піти зі сцени головний диригент парламенту. Але вже по обіді сценарій змінився, і епілог цієї вистави може бути зовсім неочікуваним для спікера, переконує моя колега Євгенія Моторевська.
Опозиційні сектори порожні, однак і без меншості, що бойкотує засідання, ранок для більшості починається з ляпаса. Гучного. Збунтувався сам спікер, який рука об руку пройшов із провладними фракціями два з половиною роки, а от сьогодні від дружби втомився.
За таких обставин, шановні колеги, я прошу розглянути питання і прийняти рішення про мою відставку.
Обурило спікера голосування мовного законопроекту. У нього своя напівдетективна версія вчорашніх подій, де він не автор, а жертва. Мовляв, із парламенту його обманом виманили і про голосування він не знав. Та головна образа на свою праву руку віце-спікера Адама Мартинюка.
У вас є доблесний мій товариш колишній, з яким я дарив хліб і сіль, який мене здав.
За Адамову честь одразу ручаються нардепи-комуністи. Переконують, порівняно із Литвиним, Мартинюк – янгол. А от у самого спікера рильце у пушку.
По-моему, и в парламенте все знали уже такую присказку или примету парламентскую, единственную верную. Если что-то будет приниматься такое экстраординарное, да, и чтобы не вляпаться, Литвин всегда покидал заседание. И по регламенту Адам Иванович, как первый вице-спикер, всегда это заседание вел.
Команда Литвина наче води в рота набрала. Депутати підконтрольного йому блоку весь день здавали крос. Бігали від журналістів, аби не розказувати, чому підтримали скандальний законопроект в розріз обіцянкам їхнього лідера.
Чому блок Литвина голосував, якщо у нього така принципова позиція?
Я сьогодні коментарів не даю.
Разом із Литвином заяву про відставку подає і опозиційний віцеспікер Микола Томенко.
Подальше перебування в такій президії, в такій Верховній Раді є неправильним і неможливим.
А для декотрих навіть шкідливим для здоров'я. Мовних пристрастей не витримує серце депутата-регіонала. Вчора картка Василя Чуднова голосувала за ініціативи Колесніченка-Ківалова. Зранку вихідець із Івано-Франківщини демонструє, як йому болить за мову. А у тих, хто залишився, киплять мізки, як переграти Литвина.
Мы будем говорить с Владимиром Михайловичем, убеждать его не делать скоропалительных шагов.
Вмовляти змушує регламент, пояснює бютівець Сергій Сас. Адже за ним голосувати за складення повноважень голови мають не картки, а особисто депутати. І тут вже грою на роялі ситуацію не врятуєш.
Буде легітимним за умови, якщо бюлетні для голосування візьме дві третини народних депутатів від загального складу Верховної Ради, тобто триста народних депутатів. Якщо в більшості є триста народних депутатів, а я, ну, так умовно кажучи, не можу їх сьогодні нарахувати.
Рятує регіоналів дальновидність Владислава Забарського. Ще минулого тижня до розгортання мовних пристрастей той подав законопроект, яким пропонував змінити процедуру обрання та складання повноважень голови Верховної Ради. Таємне особисте голосування замінити на розгляд в сесійній залі через картки. Але прояснити свій пророцький дар Забарський посоромився. Після наради на Банковій, де парламентська більшість радилась із президентом, як виходити із глухого кута, коли вони не можуть зняти спікера, а він відмовляється підписувати омріяний ними закон, вони ініціативи Забарського голосують. На зміну регламенту регіоналам знадобилося лише кілька хвилин. Проект закону проголосували одразу в першому і другому читанні. Тепер же торги за мову проходитимуть вже в кабінеті Литвина. Останнє слово за ним. Чи погодиться підписати зміни до регламенту і тим самим залишити посаду спікера, чи буде наполягати, щоб його відправляли у відставку тим же шляхом, що й призначали, через таємне голосування, та тим самим унеможливить підписання закону. Євгенія Моторевська та Антон Деркач, ТВі.
Українці ж за минулу добу продемонстрували: язика вони не проковтнуть і готові боротися за мову. Влада ж дала зрозуміти, гратися з незгодними вона не збирається. Протистояння розгорілося вже за кілька годин після ухвалення скандального закону під стінами Українського дому. Першими там оселилися кілька депутатів, які оголосили голодування, потім до них підтягнулися сотні, а згодом до тисячі людей. Місце протесту обрали не випадково. На ранок в Українському домі мала відбутися підсумкова прес-конференція президента. Ніч з протестувальниками провели мої колеги.
Їм би ніч простояти та день протриматися. Перша атака «Беркута» близько дев'ятої вечора. Правоохоронців вдвічі більше за мітингувальників – триста проти півтисячі. В атаку на «Беркут» ідуть здебільшого палиці від партійних прапорів. До першого спротиву «Свободи» підключаються депутати-бютівці і голова фронту змін Арсеній Яценюк. Бютівець Андрій Шевченко втікає від колотнечі з міліцією. Яценюк виходить на переговори із міліцейським начальством.
Ні, ми поговоримо. Я вам гарантую безпеку, йдіть сюди.
Виходить не дуже, на мітингувальників пускають газ. Дістається міліціянтам.
Товариш підполковник, ми в сторону стаємо і ви в сторону.
Противники, міліція і протестанти створюють кордон.
Давайте відійдемо, хай вони відійдуть. Давайте.
Після першого натиску протестувальників міліція відходить, але через годину повертається з підмогою. Хлопців у шоломах тепер більш як тисяча. Вишикувалися з обох боків Українського дому. З лівого на них виходить Андрій Парубій.
Якщо буде атака, то буде атака звідси. І тому тут стою, щоб максимально зупинити їх.
З правого боку стоїть супербоксер Віталій Кличко, але в бій не рветься.
Ми вийшли, ми вийшли сюди відстояти свою позицію, заявити про свою позицію, а не штовхати з Беркутом. Якщо Беркут прийшов і вони будуть використовувати силу, це спецпідрозділ, крапленої берети, якщо ви знаєте, це е, їх тут більше втричі, ніж демонструючих перед е, Українським домом.
Поки Беркут не нападає, політики хваляться, як хто відзначився в попередньому бою.
Скажіть, чия це кров у вас на рукаві?
Чиясь.
От, можете рукою помацати, що воно мокре, мокре від тої, від того, від тої бійки з тим, з тими негідниками з Беркуту.
Оскільки другу годину Беркут лише спостерігав, а не нападав, депутати-голодувальники і далі вляглися на свої розкладачки, а активісти навіть знайшли час для романтики. У вас це романтична така ніч, я бачу.
Ну, я, вам краще видно зверху.
Протестувальники ніч вистояли, а от Беркут на ранок поснув. Анастасія Станко та Олександр Тупік, ТВі.
Ніч минула, та от напругу з собою не забрала. Навіть більше, що ближче до прес-конференції президента, то дужче вставав шал пристрастей. Правоохоронці намагались розчистити дорогу для Януковича сльозогінним газом, бійками та провокаціями. Але як не силувались міліціянти, червону доріжку для гаранта так і не розстелили. Олена Афанасієнко розкаже чому.
До прес-конференції президента менше години. Головне питання, чи приїде він сюди? Якщо так, то як заходитиме? Саме в Українському домі Віктор Янукович призначив зустріч журналістам. Стінка на стінка. З одного боку шокуються беркутівці, з іншого утворюють ланцюг народні обранці. Вони сподіваються, міліціянти не зазіхатимуть на недоторканих.
Зробимо, що зможемо. Будемо бачити.
Ну, їх у десять разів більше. Але їх і було в два рази більше вночі.
Близько дев'ятої ранку міліціянти роблять чергову спробу звільнити площу для президента. Люди в шоломах кидаються на захисників української мови. Зав'язується бійка. У хід ідуть кулаки, пляшки із водою і сльозогінний газ.
Газом траванули. Ота сволота газом людей травить.
На відео видно, газ розпорошують обидві сторони конфлікту. Розбите обличчя міліціянта і напівпритомний протестувальник – це перші поранені другого дня мітингу. Захисникам мови вдається відстояти свій рубіж. Вони відтискають беркутівців. Опозиція вдало використала вузький коридор. Різницю в кількості та амуніції компенсували протестним запалом. Депутати перебігають із одного боку до іншого, намагаючись вгадати, звідки в черговий раз тиснутимуть беркутівці. Підозрюють, гарант зайде з тилу.
Вони підуть під стінкою зараз. Оце їх така тактика. А от е, стоїть е, вся ця група людей.
Вон стоїть дев'ятка, вон їде машина дев'яткою, бачите, от номер. Отам прохід до, до цієї зали.
Тим часом журналісти у конференц-залі Українського дому за дві години до початку прес-конференції вишикувались у чергу. «Нью-Йорк Таймс», «Эхо Москви» та багато інших. Все надаремно. Віктор Янукович не приїде.
Заплановану прес-конференцію перенесено. Час і дата будуть повідомлені додатково. Це повідомлення вже є на сайті.
Міліція, схоже, президентський сайт не читає. Бійці «Беркута» беруть у щільне кільце мітингувальників. Неподалік чергує швидка. Судовий виконавець зачитав рішення суду. Акцію протесту заборонили. Захисники мови не реагують. Вони вирішили стояти далі, поки закон не буде скасовано. Олена Франсієнко, Андрій Шурін, ТВі.
Просто зараз дізнаємось, чим живе площа перед Українським домом у ці хвилини. Там перебуває наш кореспондент Оксана Тупальська. Вона на зв'язку зі студією. Оксано, вітаю. Скільки зараз мітингувальників під стінами Українського дому? Якою є кількість правоохоронців і наскільки мирна ситуація взагалі?
У ці хвилини перед Українським домом залишається близько трьохсот людей. І, власне, атмосфера відносно спокійна, і навіть правоохоронці вже потрошки почали від'їжджати. Залишається десь близько двадцяти правоохоронців у автомобілях. Саме заспокоєння прийшло після того, як до учасників акції на захист української мови прийшли представники об'єднаної опозиції та відзвітували за день, який вони сьогодні провели, зокрема про зустріч із Литвиним, який пообіцяв, що не буде голосувати за прийнятий вчора без його присутності закон, та із про зустріч із Віктором Януковичем, який вже на завтра призначив вдруге розглянути закон про мови. Власне, зараз об'єднана опозиція готується до завтрашнього парламентського дня, і про цю підготовку пряма мова.
Опозиція зайде в парламент і буде вимагати, перше, особистого голосування кожного народного депутата. Якщо заставити їх голосувати особисто, то важко сказати, що вони знайдуть двісті двадцять шість падлюк.
Да, да, да. Завтра мітинг на захист української мови буде відбуватися у іншому, дещо іншому форматі, бо вже о дев'ятій ранку колона від Українського дому рушить до Верховної Ради та будуть пікетувальники перебувати там до тієї пори, поки із Верховної Ради не піде останній депутат. Ввечері та вночі під Українським домом будуть відбуватися зустрічі із народними депутатами, а також будуть співати українських пісень та відбуватися літературні читання. Представники від опозиції прогнозують, що вже завтра не буде проголосовано Скандальний законопроект, оскільки він має, законопроект має щонайменше дві тисячі поправок. Відтак, щоб розглянути усі, потрібно щонайменше три дні. І, очевидно, не менше ніж три дні будуть відбуватися акції на захист української мови. Олексію.
Дякую за роботу, колего. Все зрозуміло. Це була Оксана Тупальська з-під Українського дому у центрі столиці. Там уже добу, як протестують противники мовного закону, закону від Колесніченка-Ківалова. Як ми розуміємо, будуть стояти і надалі. Колотило, варто визнати, не лише Київ. Акції протесту проти скандального мовного законопроекту охопили сьогодні всю країну. Далі огляд з регіонів.
У Івано-Франківську протестували проти закону про засади державної мовної політики в дещо оригінальний спосіб. Під стіни адмінбудівлі принесли свинячі голови з розрізаними язиками. Скільки туші красуватимуться у середмісті, невідомо. За сорокаградусної спеки вони вже почали розповсюджувати неприємний запах. Учасники акції кажуть, це символічно.
Сьогоднішні голови під обласною держадміністрацією нашого міста, вони символізують оцей сморід, який йде, свинячий сморід від Верховної Ради України, від Верховної Зради, яка вчора підло, підступом, обманувши всіх, прийняла цей закон.
У Львові під стінами облдержадміністрації від самого ранку зібралося близько ста активістів. Люди розгорнули намети і не пускали до держустанови її керівників. Один із заступників голови О Д А не розгубився і таки потрапив на робоче місце через вікно. Тоді як голову фракції партії регіонів у Львівській обласній раді просто виштовхали з сесійної зали. Мітингувальники налаштовані рішуче.
Буду стояти рік, два, п'ять, до смерті. Но мову ми виборемо свою, свою рідну, мою, мою батьківську мову.
У Чернігові відстоювати російську мову вийшла здебільшого інтелігенція, вчителі, літератори та журналісти. Написали колективне звернення до чиновників і лист президентові. Люди кажуть, що разом вийдуть на загальноукраїнську акцію протесту.
У нас є держава Україна, у нас є державна мова українська. Всі, ніхто інші мови не затискає в Україні. І я думаю, що ухвалення цього закону – це, по суті, антиконституційний переворот в Україні.
Отямитися та заветувати мовний закон закликали Віктора Януковича у Донецьку. Окрім того, присутні вимагають в опозиції опротестувати в правоохоронних органах ухвалення мовного закону.
Я не згоден з цим законом о мовах, який прийняли в Верховній Раді вчора. Я вважаю, що українська мова повинна бути государственна всюди. А оці всі наші служащі, госслужащі повинні мати, володіти мовою. А от, а це, знаєте, оце зробили там десять процентів. То що вони будуть грецьку мову вчити.
Напередодні вночі у Харкові правоохоронці знесли два намети і затримали трьох активістів. О третій годині ранку людей відпустили, склавши на кожного по два адмінпротоколи за порушення порядку організації мітингів і непокору вимогам міліції. Протестувальники і досі шукають зниклі намети. Втім, це не завадило декільком десяткам незгодних з ухваленням мовного закону вийти на центральну площу міста. Міліція у хід акцій не втручалася. Люди припиняти протести не збираються. У разі судових заборон шукатимуть нові місця для акцій непокори.
Ми хочемо висловити свою солідарність місту Києву, в якому зараз розгортаються такі жорстокі події. І хочемо сказати, що ми разом з вами, ми підтримуємо вас з регіонів.
Вже сьогодні вночі до столиці на всеукраїнську акцію протесту планують виїхати активісти з усіх регіонів країни. Опозиція повідомляє про спробу працівників ДАІ завадити руху автобусів. Марина Кудренко, Василь Башенко, ТВі.
На вуличні протести і на подію у Верховній Раді відреагував Віктор Янукович. Президент поставив парламент у розтяжку: або стабілізація Верховної Ради, або дострокові вибори у парламент. Про це очільник держави заявив під час зустрічі з депутатами провладної більшості.
Я ніяких висновків зараз не хочу робити попередньо щодо процедури прийняття е, <clears throat> вчора закону про засади мовної політики. Тобто все, що належить до повноважень президента в цих питаннях, я їх буду використовувати повністю. І тільки після того, як я вивчив всі ці питання, я буду мати можливість висловлювати свою точку зору і, відповідно, приймати певні рішення.
Припинити свої повноваження порадив Януковичу лідер об'єднаної опозиції. Арсеній Яценюк оголосив кінець правлінню Януковича. Про це очільник партії «Фронт змін» заявив на прес-конференції. За словами лідера опозиції, президент привів країну до політичної кризи і остаточно підірвав власний авторитет.
Які серйозно впливають. Народ України не обирав Януковича на, ті, на той об'єм повноважень, якими він сьогодні користується. Тому, якщо президент знайде в собі силу і мужність визнати, що він призвів країну до політичної кризи, до політичної ізоляції, до того, що Україна стала буферною зоною між нашими російськими партнерами і Європейським Союзом, він повинен оголосити про проведення дострокових парламентських і президентських виборів.
Список Луценка. Дружина ув'язненого екс-міністра оприлюднила повний список посадовців, проти яких подаватимуть касаційну скаргу. Для них вимагатимуть кримінальної відповідальності за арешт екс-міністра. Це заступник генерального прокурора Ренат Кузьмін, керівник слідчої групи Сергій Войченко та судді Сергій Вовк, Анна Медушевська і Оксана Царевич. Свою скаргу на рішення Євросуду готує і уряд. Зауважень до вердикту чимало, заявляють у Мін'юсті, але яке б рішення не ухвалила Вища палата Європейського суду, Україна його визнає.
Особи, які займалися кримінальним переслідуванням Юрія Луценка, зокрема, затриманням, арештом і тримання під вартою, вони всі допустили порушення вимог не тільки Європейської конвенції з прав людини, а кримінально-процесуального законодавства. Це завідомо незаконне затримання і арешт громадянина. За частиною другої цієї статті передбачено покарання у вигляді до десяти років позбавлення волі.
Є рішення, воно, як і всі інші рішення, через три місяці в разі відсутності апеляції набуває чинності. Воно буде виконуватись. Вони передбачені в державному бюджеті України.
Далі трохи міжнародних новин. Демократична атака на останню диктатуру Європи. Сотні плюшевих ведмедиків кинули на білоруську столицю із літака, пілотованого шведами. Тримаючи у лапах плакати на захист свободи слова, іграшки приземлились перед президентським палацом у Мінську. Попри численні фотодокази, у Міноборони Білорусі відхрещуються від ведмежого наступу. Категорично заявляють, що жодний сторонній літак не порушував повітряного кордону країни. Натомість пілоти-авантюристи заявляють, їхній політ було важко не помітити, адже вони летіли на надзвичайно низькій висоті і тривав він півтори години. Франція дасть зелену вулицю одностатевим шлюбам уже у дві тисячі тринадцятому році. Гомосексуальним парам дозволять не лише реєструвати стосунки, а й усиновлювати дітей. Таку обіцянку перед членами парламенту дав прем'єр-міністр Жан-Марк Еро. Ця реформа – одне з передвиборчих зобов'язань Франсуа Оланда, який став президентом П'ятої республіки у травні цього року. Наразі представники секс-меншин можуть реєструвати лише так звані цивільні союзи, тоді як шлюби досі трактуються тільки як взаємини між чоловіком та жінкою. Квартирне питання стало причиною трагедії у Німеччині. П'ятеро людей загинули під час штурму квартири, мешканця якої виселяли через несплату. За попередньою інформацією, в оселі жив мисливець, який і взяв у заручники судового пристава, що прийшов із постановою про виселення, слюсара, який повинен був змінити замки, і нового мешканця. Коли на постріли приїхала поліція і пішла на штурм квартири, чоловік убив заручників, підпалив житло і застрелився сам. Окрім цих тіл, поліція знайшла у квартирі іще загиблу дружину і мисливця. Божа часточка таки існує. Фізики повідомили про найбільше наукове відкриття за останнє півстоліття. Вчені нарешті змогли підтвердити існування нової елементарної частки. Довгі роки вона була єдиною відсутньою ланкою сучасної теорії про будову Всесвіту. Роль Божої частки – бути своєрідним клеєм, який тримає разом Всесвіт. А в умовах гравітації вона надає ваги об'єктам. У наукових колах Божа частка називається інакше – бозоном Хіггса, на честь британського вченого, який сорок п'ять років тому розрахував її параметри. Спеціально для того, щоб виявити відсутню ланку, чотири роки тому збудували великий адронний колайдер, витратили понад десять мільярдів доларів та провели тисячі експериментів.
Безперечно, мені було приємно отримати підтвердження того, про що я говорив сорок вісім років тому, але з погляду фізики майбутнього це поворотна точка, не менше ніж завершення цілої епохи, а подальші експерименти приведуть нас до ще більш неймовірних відкриттів у галузях космології, теорії темної матерії та основи усіх основ.
Confirmation of, of something that I did forty-eight years ago. It was very satisfying to be, to be proved right in some, in, in some way. Uh, what I did forty-eight years ago wasn't very specific. It wasn't actually about electroweak theory. It was about a type of theory. And so I'm, I'm not
На цьому у мене все. Дякую вам за увагу. Прощаюся до завтрашнього вечора.